Трент Александр Арнольд уже дебютував за Реал. Але чи пам'ятаєте ви останнього англійця, який ще до Трента переходив з Ліверпуля у мадридський клуб? Якщо ні, то знайомтесь, це Майкл Оуен, останній англійський володар золотого м'яча. Вихованець Ліверпуля, у складі якого тричі ставав кращим бомбардиром А П Л та перемагав у Кубку УЄФА. У дві тисячі четвертому році він, як і Трент, занудьгував у Ліверпулі та відправився за новим викликом на Сантьяго Бернабеу. Флорентіно Перес тоді у Мадриді збирав славнозвісний Галактикос. Тож Овен, як суперзірка англійського футболу та володар золотого м'яча, ідеально вписувався у цю концепцію. Проблема була в тому, що в Реалі тоді вже було доволі тісно. У складі тоді були такі зірки, як Луїш Фігу, Зінедін Зідан, Рауль та Роналдо. Останні, до речі, прямі конкуренти Овена по позиції за місце в стартовому складі. Як і очікувалось, двадцятип'ятирічний футболіст зіштовхнувся з жорсткою конкуренцією і лише час від часу підміняв основних форвардів Рауля та Роналдо. Навіть незважаючи на статус запасного, свої шістнадцять голів у всіх турнірах англієць забив, хоча до кінця адаптуватись так і не зумів. Вже наступного літа дві тисячі п'ятого року Овен забажав змінити команду, бо хотів зіграти на чемпіонаті світу дві тисячі шостого. Ліверпуль відмовився платити за футболіста двадцять п'ять мільйонів євро, адже ще рік тому він покинув червоних всього за дванадцять. Але ці гроші заплатив Ньюкасл, тож Майкл повернувся в А П Л. Хоча повернутися на свій дореалівський рівень він так і не зумів. Пізніше футболіст визнав, що перехід у Реал був помилкою. Згадував, що так і не знайшов себе у новому колективі. Особливо його вразив Зінедін Зідан, який, за словами англійця, постійно сидів у кутку та дивився на всіх суворим поглядом. Тож чи пам'ятаєте ви гру Майкла Овена та як, на вашу думку, складеться кар'єра Трента в Реалі? Діліться своїми спогадами в коментарях.